Усім привіт! Сьогодні я хотів би поговорити з вами про те, що має або не має називатися фронтом. На цей випуск мене надихнув допис мого колеги Ореста Дрималовського про те, що немає економічного, культурного, інформаційного фронту, фронт у нас один і його тримають сили оборони. Мені цей допис дуже відгукнувся і, знаєте, я, можливо, можу зрозуміти, чому бажання називатися фронтом реалізується не на фронті, бо на фронті страшно. Але я не можу зрозуміти і уявити, нащо в назві усього на світі згадувати фронт. Я загуглив новини за запитом «Інформаційний фронт», і з перших посилань новина від Спілки журналістів України про те, що в Запоріжжі провели захід «Тримаємо інформаційний фронт». Також новина від Дніпровського 11 каналу про те, що він уже рік тримає інформаційний фронт. Я з подивом дізнався, що існує взагалі цілий сайт, який називається «Західний інформаційний фронт». І тут мені хотілося б звернутися насамперед до колег. Нині я тиловий журналіст, і я можу лише уявити, як на передовій складно, важко, боляче і гірко. Хоча я працював на фронті і до, і після повномасштабного вторгнення, але не був бійцем. Зараз я працюю на телемарафоні Freedom. Іноді я прокидаюсь на ранкові ефіри о 4 годині ранку, іноді повертаюсь з нічних ефірів о 12 ночі, але я не на фронті. Так само не на фронті, як і ті, хто за повідомленням Покровської міської ради тримає культурний фронт. Не на фронті і винничанка Олександра Венславовська, яка, як розповідає Суспільне, вважає, що культура в умовах війни повернула українців до самоусвідомлення і стала другим після військового фронтом визвольної боротьби. Не на фронті Катерина Осадча, Джамала, Монатік, Дантес, Дорофєєва, Юлія Саніна, Катерина Кухар та Анна Різатдінова, які, на думку видання Jetsetter.ua, відповідають за культурний фронт. Бізнесмени, підприємці, громадяни, які донатять на армію, і ті, хто просто сплачують податки, не економічний фронт. Фронт – це не концерти у Варшаві, це не ініціативи бізнесу на кшталт «купи щось одне, а друге піде на фронт хлопцям та дівчатам». Ваші податки – це не фронт. Все вище згадане або те, що ви і так робили до великомасштабної війни, або те, що ви хоч і робите зараз, але воно кардинально не змінює ваше життя. Фронт на фронті, і виглядає він отак.
Ренч. Не знаю, чи йду. Надіюся, що це не наш. Маю надежду, во всяком случае. Наш. Це наш ренч. Пацанів нема.
Або отак.
Плавно дихай. Ти чуєш мій голос, шахта?
Не могу дышать нечем. Дышать.
Плавно дихай.
Не могу.
На, дышать не могу.
Ласун, ласун.
Ті, хто кардинально змінив своє життя на фронті, ті, хто ризикує своїм життям на фронті, і ті, від кого залежить наше, ваше, моє конкретне життя на фронті. Економічний фронт, культурний фронт, інформаційний фронт – їх немає. Є лише фронт, де б'ються найкраще. І ми, артисти, журналісти, бізнесмени, платники податків, робимо свою роботу тут, робимо її вдвічі, втричі наполегливіше, впертіше, інтенсивніше. І це правильно, ми маємо це робити. Але ми не на фронті, і ми не найкращі. Просто прийміть це.